Коротше, я так вчора себе погано почувала, що я просто вмирала, і я не розуміла, що зі мною. Чи тиск понижений, чи може в мене, ну точно не повищений був. І я ще така подумала, що це в мене, можливо, чи температура тіла сильно впала, знаєте, норма тридцять шість і шість, а, ну, коротше, я, я лягла і я пливу просто, я нічого зробити не можу. Я вчора тільки сходила, а, ну, думаю, треба щось з'їсти, може, щось таке, знаєте, що піднімається тиск, щось якесь, е, копчене чи щось такого плану. А, і я <laughs> з'ї-, ну, коротше, нічого не допомогло. Я вина випила червоного, ну, говорить, також піднімає тиск, не допомогло. А, коротше, сьогодні я вже прокидаюся, сонечко на вулиці, все добре, вже вирівнялась погода, вже в мене стан набагато краще. Хоча на вулиці зараз достатньо так, що прохолодно. В курточці буду їсти прати. Речей в мене дуже мінімально. Буду їхати в Україну, візьму взуття, в мене там залишилося, щоб тут не купувати. Ну і побачимо, і я з якими я руками буду їхати, тому що якщо я з, з кішкою буду їхати, то навряд чи. Зараз чекаю, Toyota Corolla під'їде, я зараз їду в банк, мені потрібно, вже їде все. Все таке зелене, гарне у нас сьогодні. Так сонечко то виходить, то заходить. Я е, справилася зі своїми справами, зараз буду їхати назад. Трішки попрацюю сьогодні і на п'яту годину, але перед цим хочу трішки поприбирати, що ви це розкидав. Ну, тут також такий є торговий центр. Ось, тут гарні квіти. Все таке продається файне. Буду викликати таксі, що мені шаритись тут. Мені в Польщі дуже подобаються ось такі будинки. Вони якісь усі е, такі затишні, домашні. Е, ну, тобто, <laughs> господи, знову я цю, а, цю фразу ніяк не можу викинути з голови. Коротше, все, проїхали. Будинки, будинки, бачите, які гарні. Е, скляні балкони і оплетен, оплетене все е, цим листям. Засадження. Тут реконструюється чи добудовується. Тут такі будинки, дуже район такий. Така гармонія з природою. До речі, на днях по Кракову ходили дикі кабани вночі. Представляєте? Це що мені подобається Польща, що тут гармонія з природою. Дивіться, який квартал класний. Така і ходиш і отримуєш естетичне задоволення.
Засаджень багато, озелення багато, ну тобто молодці. На балконах там стоять квіти. Бачите, вазончики. Дитяча така майданчик в екостилі. І, до речі, так, все в екості... в екостиль. Такий, знаєте. А, мені так подобаються ці будинки, я від них кайфую просто. Просто як в музеї. Ну, затишок такий. О, котик сидить. Дивіться, зараз я вам знову котика покажу. <laughs> Не хочу якби вікна сильно <laughs> знімати, бо зараз подумають, боже, звідки дитина ти вийшла. А що, а що? Треба ж вам показати, як живуть поляки у Кракові. Так, бо займалася, займалася справами, але справами, говорю, гуляла б і гуляла. Але зараз трішки справи. Побачимо, треба щось десь поїздити, щось вам цікаве показати і самі подивитися. Бачите, знову засаджень багато на балконах. Такі. Камера, до речі, як бінокль. Дивіться, за така відстань. Ну, мені подобається, як ця камера знімається. Я не на п'ятірочку, все дуже чітко видно. Як бінокль. Бачите. Там великс, бачите, зараз я приближу, бачите? Чітко. Це не, не... Ой, сорі. Дивіться, який голуб гарний. Такий красунчик. Породистий такий. Такий гарний, гарний. З гілочкою, бачите, полетів? З гілочкою полетів. А, там гніздо. Там маленькі голубята. Десь зараз фокусую. Ось, бачите, там гніздо в нього. Клас. <laughs> Да. Гілочки збираю. Бачите?
Купила ось такий набір, рожевий набір. Взагалі не люблю я е, лівчики, не ношу, але захотілося мені чомусь рожеве щось таке. Під засмагле тіло дуже гарно. Трусики дуже вдалі, тому що вони зручні. І коли я, наприклад, купляю в Інтімісімі, то тут трусики потрібно десь окремо шукати, бо це ж чорті що не трусики. А ці достатньо такі, видно, що це трусики. Все. Зручні і сам, ну, я не люблю. Мені лівчик ніякий, ні Інтімісімі ніякий не підходить, тому що я їх не люблю. Я або без, або маєчку ношу. Але ось такий набір на засмагле тіло буде дуже гарно. Купила скумбрію, так захотілося мені рибки. Бачу, в інстаграмі всі їдять цю рибу, їдять, а тут тільки в Кракові продається тільки копчена риба, така, знаєте, закопчена прямо. Вже я, я не вмію цим займатися, я, я так не люблю цю справу, я якби готова була вже розділена, то було б, звісно, краще. А так в Бестмаркеті, хто в Кракові хоче щось, якоїсь рибки, це тільки в Бестмаркет, український магазин, туди е, рибу завозять, якби все, все ок. Звісно, я не люблю розділувати. Ну, надіюся, що вона... Ну, там Таня працювала, правда, вона така мені говорить по телефону, бери. Е, каже, бери рибу знизу, тому що ну, я все одно буду мити. Не знаю. Каже, бери знизу, бо її підсовують. Не свіжу кладуть наверх. Не свіжу рибу кладуть наверх, щоб продати швидше. А те щось, знаєш, нема котів, собак, тут взагалі немає тварин таких бездомних. А те, що свіже, то вона, вона каже, прийде ще як же я вийму, вона така скручена ця риба. Ну, говорю, ну, в мене директор дуже, говорю, дуже прискіпливий, тому попрошу. Йду на касу, там українське все, українська мова. Я така, день добрий. Кажу на касі, день добрий. Типу, дзінькує. А там, думаю, це мене вже переклинило, кажу. Там українки наші, з ними не треба по-польську. Але, не знаю, Таня говорить, приїдеш у Київ, підеш на касу, говорить, будеш е, говорити. Я, чесно, я ніколи сама не готувала рибу. Я не знаю, для мене це готувати рибу називається почистити її. Тому що Я не знаю просто, як що сюди ще потрібно. Ну, цибульку добавлю, можливо, уксус уксус купила. Тепла вода. Ой, не знаю, яка вона. У мене щось день не, не, неладний. Я дві ночі не сплю. І це капець якийсь. Такого нема що вам показувати, також шматочками вам монтую, показую. Ну, чим живемо. Тим і ділимося. До речі, здається, я правильно її порізала, ну, тобто нормально все, так? І зараз ще туди цибульки чи окремо, чи ну, зараз на уксус її провірю, яка вона. Наче така непогана. Ой, як захотілося рибки. У мене картопелька зараз вариться. Ну, все. Смакота. Ну, мабуть, цей шматок не буду різати, покладу в холодильник. Зараз спробую на, на, на сіль, на уксус, як вона. М. Боже, оргазм душі. М. Я така розпатлана. М. Клас. Боже. Як я цього хотіла. М. Купила уксус. Ось. Можна трішечки додати. Блін, риба огонь. Я вам серйозно говорю. Просто огонь. Я ще не сіла їсти, але я вже їм. Все. Конець. Виключаю камеру.